Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу разом з вами подивитися посилочку з Makeup. Я тут замовила трішки декоративної косметики. І отже, давайте разом з вами подивимось, що тут прийшло. Я ще сама нічого не дивилась, тільки відкрила. Отже, все, що тут є, це для мене також є, ну, не то, що загадкою, я знаю, що я замовляла, ну, разом з вами будемо дивитися, як воно все поприходило, нормально чи ні. Отже, перше, що у нас тут, це накладна. І все тут у нас запаковано бумагою. Угу. Така маленька коробочка, єлі запихнули вони сюди. Ось скільки бумаги. Так, ну це ми відразу заберемо. Там нічого цікавого немає. Отже, і тепер, що стосується косметики. Так, вся декоративна косметика, яка тут є, це косметика бренду Avenir Cosmetic. Так, перше, що я замовляла, це ось такий BB-крем. Так, тональна основа. Підлаштовується під тон шкіри, прибирає жирний блиск, візуальне вирівнювання шкіри, фактор захисту SPF 20, природне зволоження, не забиває пори, шкіра дихає, прибирає подразнення шкіри. Ось такий відтінок Nordic. Це, напевно, був, не пам'ятаю, самий світлий чи щось таке. Так, ось такий носик. Давайте засводчимо. Так. Ну, на перший погляд, начебто підходить до мого тона шкіри. Так, ну, шкіра м'якенька. Ну, не думаю, що він буде, ну, це ж BB, не буде тут ніякої сильної перекриваючої дії, не буде там сильно перекривати якісь недостатки. Вирівнює тон. І ось не знаю, начебто він забивається трішки.
Ну, по тону шкіри вибрала правильно, підходить до моєї шкіри. Так, але будемо ще тестувати, і потім я буду знімати відео саме по огляду декоративки Avenir Cosmetic, ну і буду заодно робити макіяж. Але це все пізніше. Отже, ось такий BB-крем. Ну, на перший погляд непоганий, але будемо тестувати. Далі замовила ось таку компактну пудру. Так, ось така пудра на рисовій основі. Так. Також вибирала, напевно, самий світліший. Ага. А тут у нас цікаво. А де <clears throat> оцей спонж, який тут повинен бути? А спонжа немає. Ось, як ви можете бачити, спонжа немає. Ну, не знаю. Хоча він повинен тут бути. Зеркало є. Так, дивимось, який відтінок. Відтінок такий світленький. Мені здається, що він, ну так, він буде висвітлювати шкіру. На дотик дуже ніжна така. Буде матувати, матуюча. Так, відтінок 502. Легка ніжна матуюча компактна пудра на основі тальку <clears throat> з мікрочастинками рисового борошна. Адаптується під вашу шкіру і створює оксамитовий ефект. Прибирає зайвий блиск, надає шкірі свіжий і сяючий колір. Ага. 12 грам. Ну, на перший погляд, <clears throat> непогана пудра. Будемо тестувати, але неприємно, що десь діли спонж. <laughs> Ну і так виглядає непогано. Так, це другий продукт. Далі, що заказала? Це заказала ось такий гель-туш для брів. Відтінок другий, 6,5 грам. Так, йде запаковане в фольгу.
Так, зараз подивимось. Мені подобається формат таких засобів для брів. Така кісточка. Зараз подивимось по відтінку. Я вам скажу, <clears throat> напевно, дуже добре знімається продукт. Цим я <clears throat> забула, як його розподілювачем тим. Тому що немає тут там дуже багато продукту на кісточці. Якраз як потрібно, ось як ви бачите, відтінок. <clears throat> Відтінок повинен підійти мені для моїх брів. Кісточка така, <clears throat> на перший дотик така начебто грубувата, але будемо пробувати. Так, що в нас тут нічого не написано? Ні, тут теж нічого не було. Яка вона стійка чи ні? Ну, ладно, <clears throat> будемо тестувати потім, і потім вже в відео про ці всі продукти я вже все детально розповім. Ну, але відтінок повинен підійти, кісточка непогана, продукту багато. Отже, такий у нас ще продукт далі. Далі в нас підводка для очей, пензель. Так, це в нас чорна. Так, ось така кісточка. Раніше <clears throat> я любила такі підводки, часто користувалася вже, але вже давно такої не було в мене. Ну, відтінок такий чорний-чорний. Потрібно приловчитися. Так. Нехай трошки побуде, побачимо, яка вона стійка чи ні. Нехай підсохне. Ну, це такі підводки, вони <clears throat> довго в використанні, вони не швидко висихають. Будемо дивитися, як воно буде в використанні. Так, це хай підсихає. Так, і останній продукт – це блиск для губ. Відтінок 233. Ось такий блиск яскравенький. Так, така в нас кісточка. Так, і давайте побачимо. Ой, яскраве, таке червоне.
Запах такий приємний, солоденький. Кісточка така трошки вигнута. Так, зараз хай трошки підсохне. Хоча, що воно підсохне, це ж блиск. Ну, такий липкуватий. Ну, як вони близькі, вони такі ж і йдуть липкуваті. Це потрібно також, уже як буду користуватися, буду дивитися, як воно буде. Так, і давайте подивимось підводка. Так, підводка нормально так тримається, не стирається. Повинна бути <clears throat> нормальною стійкою. Отже, такі ось продукти я собі замовила. BB-крем, пудра, гель-туш для брів, підводка і блиск для губ. Ось такі, ну та і ще гель там один, <clears throat> який я в самому початку прибрала, але про нього особо нічого розповідати. Отже, така невеличка посилочка. Дякую за увагу. Сподіваюсь, будете чекати огляду цієї косметики. Ну, не тільки цієї, там іще буде, я ще там буду дозамовляти, щоб зробити потім повноцінний макіяж і огляд. Отже, так, до наступних зустрічей. Бувайте! Всіх люблю!